Сполучені Штати можуть надати Україні крилаті ракети «Tomahawk». Удари такою зброєю здатні підірвати економіку та обороноздатність агресора Росії. Україна може отримати від 20 до 50 ракет, але не виключено, що їх буде сотні. Але якщо ракет буде мало, ефект стане символічним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував продати Україні крилаті ракети «Tomahawk». Це може стати одним із найпомітніших кроків у військовій підтримці Києва з боку Вашингтона. Американські підрядники допоможуть українським військовим у підготовці до використання цієї зброї, що дозволить швидко ввести її в дію та водночас збереже контроль США над тим, як саме ракети застосовуватимуться. Про це йдеться у матеріалі The Financial Times. Журналісти пишуть, що «Tomahawk» – це високоточні дозвукові ракети з дальністю польоту до 2,5 тисяч кілометрів і боєголовкою майже півтонни. Вони здатні вражати цілі вглиб території Росії у 8 разів далі, ніж нинішні українські системи «Атакмс». За оцінками експертів, Україна може отримати від 20 до 50 ракет, хоча деякі аналітики не виключають, що мова може йти про сотні таких ракет. Нині у Штатах на складах перебуває понад 4 тисячі таких ракет. Вартість кожної близько 1,5 мільйона доларів. Колишній заступник помічника міністра оборони США Джим Таунсенд застерігає, партія, яку отримає Київ, буде обмеженою, тому застосовувати її доведеться дуже обережно, лише по найважливіших цілях. Цитата: «Якщо ми надамо томагавки, то це буде невелика партія. Це означає, що Зеленський повинен бути дуже обережним у їх використанні. Їх застосують лише для найбільш стратегічних цілей із найвищими шансами на успіх». Володимир Зеленський вважає, що поява «Tomahawk» дозволить Збройним силам ефективніше нищити російські військові та енергетичні об'єкти, а це може змінити розрахунки Путіна і змусити Кремль сісти за стіл перемовин. Аналітики прогнозують, що удари цими ракетами по нафтопереробних заводах, логістичних вузлах і військових складах здатні суттєво підірвати економіку та обороноздатність Росії. Водночас експерти визнають, самі по собі томагавки не стануть переломним фактором у війні.
Але у поєднанні з іншими системами можуть значно посилити українські можливості. Передача ракет також матиме важливе політичне значення. Аналітики вважають, що це свідчить про зміну підходу Трампа до Кремля. Після розчарування у Путіні Білий дім шукає способи діяти більш жорстко. Колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк назвав цей крок сигналом, що Сполучені Штати готові підтримувати Київ не лише словами, а й реальними діями. Цитата: «Трамп розчарований Путіним і тепер розуміє, що потрібно діяти жорсткіше. Коли Трамп пропонував позитивні стимули, Путін їх ігнорував. Тепер настав час для негативних мотиваторів». Водночас НАТО очікує, що Москва відреагує агресивною риторикою та, можливо, черговими погрозами. Проте серйозних нових сценаріїв ескалації експерти не прогнозують.